Мої вітання. Сьогодні я вам покажу і розкажу, як видалити Microsoft Edge. Так, звичайна програма, яка дуже буде вам мішати нагрузці пам'яті, Ц П. Її можна видалити за допомогою Uninstall Revo. Ссылка буде під відео, я вам все скину. Так, щоб видалити Microsoft Edge, вам прийдеться зняти задачу, звичайно, і зайти в програму Revo, написати Edge, і вам автоматично, звичайно, всі інші програми вам не зможуть її видалити. Може, якась є, ще треба пошукати таких програм. Ну, я знайшов одну, яку може деінсталювати цю Edge веб-сайту. Так, створювати точку нову систему не потрібно. Далі, безпечне вибираєте, щоб не видалити вам лишні додаткові файли з комп'ютера. Безпечний. Так, вибираєте все повністю. Це є всі файли Edge. Видаляєте. Видалити вибрані елементи. Так, ви погоджені. Все. Так, далі. Це додаткові файли, які залишились в локальному диску C. Вибираєте. Видаляєте знову. Все. Тепер провіряєте Edge. Edge немає, як ви бачите. Так, диспетчер задач Edge так само відсутній. Але буде вам ще на замітку одне. При старті Windows ви будете провіряти, бо буде вискакувати, буде автоматично об, обновля, ну, закачувати його в процесі. Ви просто вибираєте процес і зняти задачу. Знімаєте його, і він же автоматично не качає. Якщо ви пропустите, наприклад, десь там забули просто при старті Windows видалити в диспетчері задачу автозагрузку, тоді воно знову закачає, заходите знову в Revo і деінсталюєте його по-новому. Все, дякую за увагу.